Коротше, дивися, взагалі сцеплення не треба нажимати. Во, взяв передачу, включив, він не глохне, нічого.
А зараз перша передача.
Дивись, перша передача включена.
Ага, ну і що?
Просто, о, дивись, як автомат, і їдь.
Це Honda CBR 650 24 року.
Блін, як гарно виглядає.
Це пленка, ні?
Я теж думаю, що це пленка.
Пленка, пленка, воно.
Пленка.
Ну як, але гарно, ні?
Оце карбон.
Гарно, капець. Ні, це теж, от якраз це пі***ка, це точно, да.
Так? Серйозно? А чо?
О, карбон, во, оця наклейка це карбон, да.
А, Добрий день.
Да, добре. Дивимося.
Добре.
Ми ж робимо просто карбон, то я дивлюся, це плівка.
Да.
Оце карбон, во. <laughs> 650, скільки тут коней?
95 100.
А, ну нормально.
Тут що цікаво, така доволі, ну, по своєму роду цікава система, що система E-клач, вона дозволяє не вижимати взагалі зчеплення.
Так? І з першої на другу.
Ну, дивіться, зараз покажу.
Ні, ну рушити по-любому ж треба зчеплення.
Ні.
Та ну.
Дивіться. Нейтралка.
Да.
Поставив першу, мотик не глохне, просто даю чуть-чуть газу, їду.
Офігеть!
Я перший раз таке бачу взагалі.
Офігеть, это ну.
Це в 24-му році так чи це іменно ця система, як вона це?
Так. Називається E-клач.
Блін, ну прикол. Ну і понятно, що якщо ти кляцаєш, що вверх, що вниз по барабану.
Да.
Типу автомат.
А і зараз включиш другу, вона теж не заглохне?
Ні, ну а, да, дивись, да, друга світиться просто.
Да.
Піпець.
Да, дай сюди систему. <laughs> Прикол.
Це для новачків взагалі бомба.
Да, дуже класно.